Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Діти, ми з вами живемо в прекрасній країні, Україні, в якої є багато талановитих людей. Одним з самих видатних українців є великий поет, геній українського народу Тарас Григорович. Шевченко. Зараз пропоную відео, в якому ознайомимося з життям поета та художника. Часом буває нелегко приспати дитинку, але іноді засинає цілий народ. Так сталося 200 років тому. Тоді народився хлопчик, якому з дитинства не спалося. Батько Тараса чомукував, беручи з собою невгамовного хлопця, дивитися на світ. «Зори моя вечірня, зійди над горою. Так ми познайомилися. Але скоро стовпи, що підпирали Тарасове небо, впали. Його батьки померли, і він іде у найми до дяка, щоб заробити шмат хліба і навчитися малювати. Такими руками, хіба волам хвости крутити. У 14-й влаштовується козачком до пана Енгельгарта. Якось той застав Тараса за малюванням і наказав відшмагати. А потім дізнався, що мати при собі художника дуже модно. Так тихою сапою Шевченко опинився в колі тих, хто розписував Большой театр. Там він зустрів Карла Брюлова. Такий талант не має скніти у кріпацтві. Я хочу викупити хлопця. Аби назбирати потрібну суму, Брюлов намалював портрет вихователя самого царевича та розіграв його в лотерею серед царської родини. Свобода! Шевченко стає улюбленим учнем Брюлова в академії мистецтв та справжнім денді. Він любив хороший ром, китайський чай і навіть чи по-модньому, чи по козацьки проколов вухо. Але безсоння мучило його, як і в дитинстві. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим, тихесенько. І ми почали говорити віршами. Скоро світ побачив перший кобзар. Це ж якась мужицька мова! Так був Ні в Петербург, а Тарас все не спав. Він описував сон, в якому перебував його народ. Чи довго ще на сім світі катам панувати? За вигадане блаженство часів Гетьманщини, за думку, що Україна може існувати як окрема держава. Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. На вихід! По меніли ми старасу уже на Ральському морі. Він малював краєвиди, а інколи себе. А коли повернувся зі службою у далекому Казахстані, хотів родини та спокою, він усе життя не спав. Тож, зустрівши друзів Кулішів служницю з України, вирішив з нею одружитися і навіть обрав землю під хату неподалік від Канева. Але, господин Шевченко, цар не дозволяв вам виїжджати з столиці. Повернення до Петербурга повернули до реальності. Це не те, що ти подумав. Втім, саме те. А далі все, як у вісні багато рому, хвороба і ці останні рядки. Чи не покинуть нам не Богу, вірші нікчемні віршувать та заходиться рештувать вози в далекую дорогу? Шевченко врешті заснув а українці, що прокинулися, відспівували його в кожній церкві дорогою в Україну. Так воно й повелося. Українці споконвіків засинають під мамами колескову, а прокидаються від Тарасових слів. Горітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Що весни, коли тануть сніги, ми шануємо пам'ять Шевченко.